Шановні учасники та учасниці Київського безпекового форуму, рада вітати вас на цьому зібранні. Відкриваючи гуманітарну панель сьогоднішньої дискусії, з дозволу модератора я хочу закликати всіх присутніх подумати про слово «справедливість». Ми всі прагнемо справедливої перемоги і справедливого миру. Це те, що нас об'єднує зараз, надихає, робить сильними. Прагнення справедливості, викликане безпідставною, нахабною агресією Росії, шириться в суспільстві на всі аспекти життя. Ми хочемо справедливого покарання нападників, справедливої поведінки чиновників, справедливих прав і справедливих обмежень. Справедливість, як і єдність, стала домінуючою цінністю у нашому суспільстві. Фактично, без нового порозуміння довкола справедливого світу вже ніколи не буде безпечного світу. Адже агресію цинічні вбивці теж приховують під тільки їм зрозумілу справедливість, яка дуже доречно відзначена двома ордерами на арешт Путіна і посіпаки Львової-Бєлової. Але вже зараз стає очевидним, що з безлічі питань справедливість у кожного своя. Ця війна показала необхідність реформувати ООН. Адже що можна очікувати від організації, якщо Раду безпеки очолює країна, керівник якої розв'язав геноцид у Європі у двадцять першому столітті? Справедливість контроверсійна. І ці контроверсії будуть лише посилюватися у всіх аспектах гуманітарної кризи, якої ми зазнаємо просто зараз. Найбільшої гуманітарної кризи з часів Другої світової війни. Я завжди дивувалася, чому старші люди, наші бабусі і прабабусі, дідусі і прадідусі, так неохоче розповідали про війну. Їх немов вимикало, коли малеча, начитана про звитяги героїв, чіплялася із запитаннями. Тепер я їх розумію. Як розповідати про приліт, який ти бачиш просто зі свого вікна? Про ракету в житловому будинку, про вбитих і вкрадених дітей, про катівні Бучі і Херсона, про каліцтва, про смерті. Краще дітям нашим цього не знати. Загальна сума прямих задокументованих збитків, завдана інфраструктурі України через повномасштабне вторгнення Росії, станом на квітень сягає сто сорок сім з половиною мільярдів доларів, підрахували спеціалісти Київської школи економіки. Загальна кількість пошкоджених або зруйнованих житлових будинків, серед яких приватні багатоквартирні будинки, майже сто п'ятдесят вісім тисяч. Кількість пошкоджених та зруйнованих освітніх об'єктів сягає трьох тисяч двохсот. Серед них понад півтора тисячі шкіл, майже тисяча садочків, п'ятсот тридцять вісім закладів вищої освіти.
Внаслідок війни зруйновано або пошкоджено вісімсот шість об'єктів медицини. Серед них триста шістдесят сім лікарень та триста сорок одну амбулаторію. Це не просто цифри, які вражають. Це руйнування, які напряму пов'язані з життям людей, яким тепер немає де жити, немає де вчитися, немає де лікуватися. Це все треба відбудувати. Колосальні обсяги, які ми зможемо опанувати тільки у співпраці з нашими світовими партнерами, зокрема з Організацією Об'єднаних Націй. Майже двісті тисяч квадратних кілометрів нашої країни заміновані. Уявіть, як це багато. Це дві Угорщини чи одна Британія. Територія якої не можна гуляти, на якій не можна сіяти, не можна будувати. Це все треба розмінувати, використовуючи досвід і технології, які вже має світ, зокрема наша дружня Канада. двадцять тисяч дітей насильницьки депортованих в Росію, де їх перевиховують і вчать ненавидіти Україну. Цей злочин вже визнано геноцидом проти українського народу. Мільйони розлучених сімей, мільйони дітей, які вже півтора року вчаться за кордоном і забувають Україну. Їх всіх треба повертати чи заохочувати до повернення. Ми звикаємо до нових слів на позначення соціальних статусів. В П О. Мільйони людей, які втратили свій рідний дім, вдови, зовсім юні або наші ровесниці. Ось вони, на відстані руки. Сироти, діти, в яких тепер немає тата або мами, або обох. Ветерани. Не дідусі в медалях, а молоді, красиві, без руки, без ноги. Очікується, що в Україні буде до трьох мільйонів ветеранів, яких ми просто зобов'язані повернути до нормального, адекватного життя. І це спільне завдання влади, громадянського суспільства, в тому числі жіночих організацій і самих ветеранів. Усі цифри, які я озвучила, можуть звести з розуму будь-кого. Будь-кого, окрім українців. Ми сильні і ми тримаємося. Прокидаємося в коридорах після нічних обстрілів, прасуємо сорочки, святково збираємося на день вишиванки. Отримуємо зарплату, донатимо на Зе Се У. Плачемо і сміємося, підтримуючи одне одного. Тому, сподіваюся, ми впораємося. І з війною, і з гуманітарною кризою. Нам потрібен сталий мир, щоб розпочати відбудову. Нам потрібне стратегічне бачення архітектури майбутньої України, такої, де цінності справедливості і єдності будуть засадничими. Саме заради напрацювання таких стратегій і проводяться подібні форуми. Слава Україні!